То, що фактично, що могло впасти на голову, такі кавалки лишилися по шість, по сім, по сім, вісім цегол. Так от залишилося, вони на якомусь бетоні, на якомусь тому трималося. Ми то позбивали для того, щоб воно нікому не впало, бо тому що в мене якраз дитина гуляла з бабусею на подвір'ї.
Приходила сегодня комиссия. И как посмотрели здесь, и посмотрели там.
То що щастя, що не було дітей. Діти то їздять, бавляться. Маленькі діти йдуть з брами, і люди старші йдуть, і хворі люди. Все, воно все перекинуло, все.
Реакцію на то все ми бачимо. Сьогодні вже понеділок сталося. В суботу, якщо я не помиляюсь, от лежить до сих пір, ніхто нічого не робить.
А перед тем, как упасть, мать, матеря две молодых сидели.